Повір у себе – це не просто мотиваційний заклик, це назва дуже відомого і популярного у Смілі фестивалю. Він з року в рік об'єднує дітей з особливими потребами і щоразу розширює коло їх спілкування. На одній сцені виступають і танцюристи, і вокалісти, і юні майстри художнього слова. Поаплодувала їм і наша знімальна група. 22 роки – це вже доволі авторитетний вік фестивалю. Фактично вже не одне покоління особливих дітей виросло разом з ним. Деякі з учасників дорослішають і приходять працювати у Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді вже в якості волонтерів. Директор цього закладу твердить, коли розпочинали фестиваль, навіть не сподівалися на такі колосальні результати.
Ми можемо сказати, що покроково, день за днем, рік за роком, фестиваль виростає не просто в якесь одноденне свято, а рік підготовки, рік творчої роботи і підведення підсумків. Сьогодні ми маємо більше 60 заявок учасників, що говорить, що авторитет і престиж нашого фестивалю має свій рейтинг, чому ми, безумовно, не можемо не радіти. Ми радіємо, що приходять діти, ми радіємо, що відгукуються батьки. Ми дуже щасливі, що це комусь потрібно і що це так, ну, бажано, напевне.
Фестиваль – це не лише довгоочікувана подія для дітей з особливими потребами. Самі організатори твердять, отримують власний заряд позитивної енергії від такого сплеску творчих емоцій. У фестивалі вже є традиційні спонсори та щороку приєднуються і нові благодійники. Тож завдяки їм у всіх учасників дійства були чудові подарунки. Крім іграшок та канцтоварів, вони поласують і смачненьким.
Нашим генеральним спонсором являється клуб «Атлантида» в лиці його керівників Федорова Віктора і Інги. Велика кількість долучилася. Можу сказати, більше ніж 20 благодійників долучились в підтримку нашого свята. І кожна з дітей, які прийшла сьогодні на наш фестиваль, отримує не тільки подарунки, а й велику кількість солодощів і несподіванок.
Тож поки для всіх учасників і глядачів подарунки ще сюрприз. Вони ж дарують свої таланти всім у залі просто так, лише за оплески, посмішки і овації. Адже фестиваль – це не прагнення перемоги, а можливість на загал продемонструвати, що ти вмієш, чому лише тільки вчишся.
Ми любимо країну, квітучу свою, веселку у небі і пісню в гаю, і стане гарніше на світі, коли усміхаються діти, і стане гарніше на світі, коли усміхаються діти.
На «Повір у себе» атмосфера завжди сповнена позитиву. Тут мають можливість особливі дітки продемонструвати і вокальні здібності, і станцювати, і продекламувати вірш. Словом, все, що приносить задоволення їх власній маленькій душі.
Моїй Україні Не плюють на підлогу, отримують і надають допомогу. І молодь моя не п'є і не куре, займається спортом, співати так любить. В моїй Україні чемні дівчата, а хлопці їх вміють щиро кохати, навчаються жити, читають книжки, і горді від того наші батьки.
Крім безпосередньо підопічних Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, у фестивалі традиційно зі своїми роботами взяли участь пацієнти Центру реабілітації «Барвінок» та обласного будинку інтернату. Поробки цих особливих дітей зайняли цілий зал. Виблискував медалями і стенд спортивних перемог. Десятирічна Аня представила серед інших усім і свої нагороди.
Я не перший рік ходжу на фестиваль "Повір у себе". Тут дуже цікаво. Я займаюся спортом, ходжу на плавання, бігаю. Я займаюся легкою атлетикою і за неї маю нагороди.
Тож організатори фестивалю, Центр соцслужб і управління освіти разом із будинком дитячої юнацької творчості радіють, що щороку можуть подарувати дітям таке чудове свято. А маленькі учасники, в свою чергу, з нетерпінням чекають цього дня, щоб ще раз довести, що вони повірили у себе. Олена Латенко, Євген Третяк, спеціально для агенції теленовин.